2001 рік. День Незалежності, Хрещатик. Хрещатиком ідуть комплекси. Ті комплекси, яких нині в Україні нема і близько. Це ті комплекси, які здатні боротися з майже усіма типами озброєнь, якими нині наш ворог атакує наші міста. І коли ти дивишся на це, ти мимоволі задаєшся питанням, а де це все ділось? Де воно ділось? Генерали, які напухлі від доларів і євро, вже на пенсії, з хорошою, прекрасною пенсією. Чиновники, які все це кудись діли, нині ходять і розповідають нам, як треба жити і любити свою країну. Нинішні чиновники, які займаються абсолютно непотрібним, зокрема декомунізаціями, церквами, ще чим-небудь, замість того, щоб робити все, щоб повернути ці потужності, адже вони в країні були. Ми побудували якусь абсолютно дивну країну. Країну, в якій держава не відповідає за людей, а люди звикли до того, що держава нічим допомагати їм не буде. І люди почали займатися також самі собою. В результаті всі ці слова про єдність, про тримаймося, ми того варті, бла-бла, перетворились просто на бла-бла. І тільки в період повномасштабної війни люди дійсно консолідувались, але держава досить швидко очухалась і почала продовжувати те, що вона робила й до цього. З 2000 року до 2022 року не було майже нічого. І зараз ми стоїмо біля НАТО з протягнутою рукою, дайте нам зброю, навчіть нас і так далі. А вам не здається, що це певна диверсія? Спочатку нас роззброїти від цього всього озброєння, потім підсадити нас на НАТО, на західну зброю. А вони дуже люблять торгувати зброєю, і ми її купуємо, ми вже які там другі за кількістю позик від Міжнародного валютного фонду. І продовжуємо. Держава повністю загнана в борги через те, що ми змушені купувати чужу зброю. Ми не виробляємо своєї, в нас немає своєї. І ми так воюємо, воюємо в борг. Телеграм в шапці профілю, поки він не закритий, до речі, бо це теж дратує владу. Можливість вільного доступу до думок людей. Телеграм в шапці профілю, там це відео. Дивишся на нього під пісню Скрябіна і думаєш, чи служили українському народові ті, хто назвались його слугами.